Всім привіт! Ви на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні у нас доволі цікава та нині актуальна тема – побілка дерев восени. Одразу хочу звернути вашу увагу, що є окремі думки садоводів про те, що побілка – це лише декоративний ефект в саду, а тому проводити її не обов'язково. Я виходжу з іншої думки, що побілка – це необхідна практика, яка насамперед спрямована на захист дерев від сонячних опіків та морозу. Сонячний опік виникає, коли кора дерева піддається впливу прямих сонячних променів холодного зимового дня. Вона нагрівається і розширюється. А коли сонце сідає, кора швидко остигає і стискається, що призводить до тріщин та пошкоджень. Морозобоїни виникають, коли різкі зміни температур змушують кору стискатися і розколюватися. Побілка ж дерев на зиму може допомогти запобігти цим проблемам. Крім того, осіння побілка фруктових дерев, особливо молодих, сприяє підвищенню врожайності, має дезінфікуючі властивості для дерева в цілому, створює бар'єр від деяких шкідників та комах. Та й варто відмітити, що коли листя опале, побілка створює дійсно гарний декоративний ефект. Перед тим, як приступати до побілки, потрібно обов'язково очистити стовбур, провести дезінфекцію, обробити рани на стовбурі, якщо такі є, наприклад, з минулого року якісь морозобоїни у вас позалишалися, тріщини. Зачистити лишайники, вони не потрібні, вони служать для того, щоб в них зимували личинки шкідників і збудники хвороб. І вже потім наносити побілку. Білити дерева слід до перших заморозків, тільки в теплу суху погоду при температурі повітря вище п'яти градусів тепла, оскільки побілка у вологих або холодних умовах може призвести до пошкодження дерева. На думку агрономів, оптимальний час для побілки дерева восени – це середина вересня, початок листопада. Фарба за цей час встигне висохнути та утворити захисний шар на стовбурі дерева саме до настання зими. А це те, що ми і хочемо досягти. Чим ви будете проводити побілку? Я маю на увазі пензлем, валиком чи чимось іншим, вирішувати вам особисто. Чим вам у цьому випадку зручніше проводити такі заходи, те й обирайте. Матеріали, що використовуються для побілки дерев восени, це вапно, латексна фарба, дехто радить, не знаю, спеціальні суміші для побілки, які можуть містити додаткові компоненти, крейда, тому вибір є. Вапняна фарба – це екологічно чистий та недорогий варіант, але її необхідно наносити частіше, ніж інші види фарб. Якщо ви вирішили використовувати чисте негашене вапно, то пам'ятайте, що негашене воно може бути дуже агресивним, тому обов'язково потрібно його розвести до консистенції густого молока. Які це пропорції також ви можете прочитати або на самому пакеті негашеного вапна, або в інтернеті. Латексна фарба – це міцний і довговічний варіант, але вона може бути дорогою і не такою екологічно чистою. Особисто я нею ніколи не користувався.
Спеціальна суміш – це спеціально розроблена фарба, призначена для захисту дерев від шкідників та суворих погодних умов, що роблять її популярним вибором серед садівників. Добрива часто є додатковим компонентом таких сумішей. Якщо дерева старі та часто хворіли, тоді варто вибрати спеціальну фарбу із захисними компонентами. Якщо саджанці молоді, тоді можна використовувати фарбу чи вапно. Я взагалі використовую вапно і на старі, і на молоді дерева. Висоту побілки визначає кожен садівник самостійно. Зазвичай її проводять на висоту першої лінії гілок. А якщо саджанці молоді, їх білять і до другого, і третього ярусу скелетних гілок. Я особисто проводжу побілку дерев по висоті першої лінії гілок дерева, і молодих, і старих. Проводити побілку чи ні, друзі, вирішувати лише вам. Переваги цього заходу я вам навів. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, вподобаєчку, підписка на канал. Друзі, коментуйте і до нових зустрічей!